Усім привіт! Чи буде популярна тема колекціонування українських обігових монет у майбутньому? Однозначно, що буде, так. Колись, будучи у другому класі початкової школи, мій дідусь познайомив мене зі своїм другом, дядьком Борисом. У Хмельницькому це відомий колекціонер, його багато хто знає. Саме він відкрив мені двері у світ колекціонування. Він мені пояснив базові речі, такі як усе зібрати неможливо, потрібно визначитись у якомусь конкретному напрямку та відложувати в колекцію предмети в якнайкращому стані, щоб потім, якщо доведеться їх продати, ви це зробили без проблем. Речі в поганому стані продаються важче і дешевше. В той час, як більшість колекціонерів, я почав свій шлях з радянських монет. Це цікава, велика тема, і вона була на своєму піку популярності довгий час. Зараз, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ця тема трішки просіла, ну це і очевидно. Тема України ж, навпаки, набрала нових обертів, як і в напрямку боністики від УНР і до сучасності, так і в нумізматиці. До чого я це веду? Якби в той час, у другому класі школи, я би зробив свій вибір на колекціонуванні України, я би виграв, мабуть, разів 10, а то й більше. Тематика українських обігових монет буде популярною і в майбутньому по таких простих причинах. Наявність монет на руках у людей. У багатьох, навіть які не цікавляться колекціонуванням, є вдома копілки, скарбнички. І є люди, які зацікавлені в тому, щоб їх перебрати і щось там знайти цінне. Інколи власники цих скарбничок самі цікавляться, а що ж там може бути цінного та цікавого. Друге. Україна була, є і буде. Навіть якщо монети виведуть з обігу і вони втратять свою платоспроможність, велика частина монет все одно буде на руках у громадян, як і радянські монети у свій час. І люди будуть цікавитись, що є цінного у цих монетах. По-третє, люди, яким важко даються різновиди, все одно знають, що є монети, які ціняться просто за роком карбування. Теж будуть піднімати питання оцінки наявних у них монет. Четверте. Колекціонерів стає все більше, монет в обігу все менше. І для поповнення своїх колекцій новачки будуть шукати монети у інших колекціонерів чи на аукціонах. Буде попит, буде і пропозиція. Тому, якщо ви ще не починали опановувати для себе тему українських обігових монет, ще не пізно почати, я рекомендую. Якщо ви думаєте, що вже пізно, то ви дуже сильно помиляєтесь. Ця тема буде популярною завжди.
В ній є велике різноманіття яскравих різновидів та монет, цінних просто за роком карбування. Це дуже цікава і обширна тема. Не забувайте, що ще є у наявності каталог обігових монет України 2024 року видання, в якому описані та показані усі відомі в обігу монети з 1992 по 2023 рік включно, разом із монетами для річних наборів, у яких теж є цінні та цікаві різновиди. Придбати можна напряму у мене за номером Viber, Signal, WhatsApp. На сайті OLX, Новий аукціон, на сайті Violity та у моїх друзів Дмитро Лаврик, місто Одеса, Перков Андрій, місто Київ та у Василя Бегіша. Самі ж монети для своїх колекцій ви можете пошукати на сайті Violity у розділі Нумізматика, далі монети України, медалі та жетони НБУ. Далі монети України для обігу та пробні. Дуже великий розділ, у якому є все та навіть більше. Тут є велике різноманіття обігових і набірних монет України, які прикрасять вашу колекцію та будуть чудовою інвестицією у майбутнє. Також тут за потреби ви зможете продати свої цінні монети. До того ж, на Violity є форум, на якому ви зможете оцінити свої монети. Спеціалісти дадуть вам свою експертну оцінку щодо вартості ваших монет, а потім ви їх без проблем зможете виставити на аукціон. На цьому у мене все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бережіть себе. До нових зустрічей!